Всім привіт! <clears throat> Гарного чудового дня! Нарешті доплела ось такі гарні чобітки. Так, це ось з бокова сторона. Так, я навмисно поклала, щоб ви бачили, який збоку. Так. А це ось він, який він стоїть. Так, <clears throat> ось тут у нього така подошва. Так, що змінилося в цьому чобітку? Ну, ту частину, яку я показувала вам, я її так ось тут і залишила, бачите? Так і залишила ці стовпчики. <clears throat> Що змінилось? П'яточка змінилася. І змінилося, ось тут візеруночок змінився. Так, п'яточка, дивіться, я її виплела гачком по прикладу плетіння п'яточки для шкарпетків на спицях, але тільки виплела гачком. У мене вийшло тут дуже просто все. Останній стовпчик не доплітала до кінця. Тут у мене рельєфні лицьові стовпчики йшли з одним накидом. Не доплітала до кінця і з'єднувала з'єднувальним стовпчиком з петелькою із боків. Так само, як доплітала, тут робила. Все чудово вийшло. Єдине, що тут потрібно, як так показати, у мене ось тут є 8 стовпчиків, 8 рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом. Рахунок був на 10. Ну, це я вже, бачите, досвіду набула. Збоку бокові стовпчики, так, вони приєднуються до боків чобітка. Тому у малюнку залишається тільки 8. Я робила менше, я переплітала тут, скільки раз переплітала, скільки вчилася, сама додумувалася, сама думала, як краще зробити. Ну, получилося. Получилося. Але я ж кажу, у візерунку залишилось 8, а 9 і 10 з боків, вони приєднувались до боків. Потім ось збоку, так, я набирала 8 рельєфних стовпчиків з одним накидом. Мені тут було за що зачіплюватися. Дуже, дуже добре було. Так. Ну, ось ця передня частина плелась так, як по візеруночку. Збоку знов набиралося. Так, тепер, що хотіла зазначити. Далі всю цю висоту я плела рельєфними лицьовими стовпчиками з одним накидом і в одному напрямку.
Єдине, лицьовий і зворотній рядочок йшли ось в кінці. Це я оплела стовпчиками без накида. Ну, тут два рядочки тільки у мене. Все, я завершила. Так, перший рядочок, зрозуміло, я набирала петельки по боках, так? В другому, через рядочок, в четвертому і в шостому я робила прибавочки. З одного боку і з другого боку я збільшила ширину самої ну, тут цієї окружності ніжки. Все, далі я плела прямим полотном. Так, у мене довжина 22 см, ширина 10 см. Тут я ширину не міряла, я виплітала 15 рядочків рельєфними лицьовими стовпчиками з одним накидом і плюс ще два рядочки стовпчиками без накида. Все. Другий <clears throat> аналогічно. Такі вони гарні получились. П'яточка мені дуже подобається. Вона така більш об'ємна, вона глибока така п'яточка, дуже добре ніжка сидить. І цю п'яточку, якщо мені надалі будуть замовляти чобітки, чи тапочки, чи слідочки, то п'яточку я буду таким чином виплітати. Тому що як зшивала, трішки не подобалось. А тут мені дуже сподобалося, дуже, дуже зручно на ніжки отут, дуже хорошо. Не спорсає нічого, дуже, така п'яточка мені дуже сподобалася. Взагалі вони такі, бачите, такі цікавенькі вийшли. Кому потрібно буде майстер-клас, по якому я плела, пишіть у коментарях, я скину. Але я ж кажу, п'яточку я плела по-своєму виплітала. Так як на спицях для шкарпетків, але я плела гачком. Ну, дуже просто там взагалі нема нічого складного. А якщо виплітати стовпчиками без накида, так, бо в мене тут рельєфні лицьові стовпчики йшли з одним накидом, то взагалі тут проблематично немає нічого. Просто розрахунок ви собі робите і все. І тут дуже взагалі буде дуже чудово. Якщо рельєфні лицьові стовпчики з одним накидом і п'яточка получилась, то стовпчиками без накидами взагалі краса. Але чому я робила п'яточку рельєфними лицьовими стовпчиками? Тому що в мене все почти, весь чобіток у мене. Лицьові зворотні рельєфні стовпчики з одним накидом йшли. Тому я спробувала, я скільки раз переплітала дуже багато, я тут мудрувала, Ця ширина в мене все одно велика і все одно велика. Я вже і скорочення робила, і так, і так. Поки не знайшла такого, ну, не знаю, скільки раз плелось і розпліталось, скільки раз, <laughs> навіть без рахунку було. Пробувала робити п'яточку стовпчиками без накида, але якщо у мене вже візерунок такий, що вона получалась дуже тоненькою. Я навіть пробувала робити, додати ще ниточку. <laughs> Потім просто, а ну спробую я рельєфними лицьовими стовпчиками. Получилося. Все, такі гарненькі. Мені залишилось тільки випрати і віддати людині. Ну, а який результат, я потім вам скажу, чи підійшли, чи не підійшли, що там вийшло, як там, задоволені чи не задоволені. Я вам всім щиро дякую. Гарного причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І пока-пока. До завтра. А завтра буде цікавіше.